Коблер з полуницею – це нереальна смакота. До молока вливаємо лимонний сік, перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин. В чашу блендера викладаємо холодне вершкове масло, туди ж відправляємо борошно, цукор, дрібку солі та розпушувач. Подрібнюємо все в крихту. Перекладаємо отриману суміш у миску, вливаємо молоко та швидко перемішуємо. Беремо 600 грамів полуниці, нарізаємо та перекладаємо на сковороду. Додаємо цукор, а також Желфікс від Dr. Oetker. Завдяки Желфіксу ягоди та фрукти не потрібно довго варити, вони зберігають природній колір, смак та аромат. Желфікс містить компоненти рослинного походження, тому ідеально підходять для тих, хто не любить присмаку желатину. Помішуємо та проварюємо не більше 3 хвилин. Викладаємо полуницю у форму, далі викладаємо тісто наверх начинки та ще посипаємо цукром та мигдальними пластівцями. Ставимо випікати у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 35 хвилин. Все готово. Охолоджуємо або подаємо теплим разом з кулькою морозива. Вийшло дуже смачно. Коли коблер охолоне, полуниця перетворюється на смачний джем. Також з желфіксом можна зварити варення всього лише за 3 хвилини із набагато меншою кількістю цукру. Консервуй разом з Доктор Откер. Бери участь у літньому марафоні ягідної консервації та отримуй подарунки.